Привіт, я тільки завершив навчання від Богдана Конончука Hard Skill Web Design, і це щось просто неймовірне. Я на навчання мріяв потрапити вже 2 роки, майже 2 роки. Я перше про навчання дізнався в вересні 22-го року, і з того часу я мріяв туди потрапити. Я потрапив на навчання, я пройшов повністю курс, і для мене це просто якесь було суперове. На курсі дали велику академічну базу, що для мене це було дуже сильно потрібно. Я навчався в Англії, закінчив в Англії курс по графічному дизайну, і я не отримав там такої великої бази по академічної бази, по будові, по кольорах, по шрифтах і багато інших штукенцій, які дуже потрібно дизайнеру, будь-якому дизайнеру, чи то графічний, чи веб-дизайнер. І завдяки тому навчанню я це отримав. Я на навчання пішов не заради того, щоб заробляти на веб-дизайні, на фрілансі чи працювати в якійсь компанії, оскільки в мене є власний бізнес, я маю власну компанію Take and Play, ми розробляємо настільні ігри. У нас є настільна гра Мікрополія Україна, і зараз скоро буде анонсована нова гра, і ще багато в планах інших. І ці знання з курсу не тільки мені допомагають визначати у веб-дизайні, а також і на графічному і геймдизайні. А на курс я пішов створити веб-дизайн для свого бізнесу, і для мене це було дуже, дуже круто, тому що то, що я зробив, був до курсу, я зрозумів, ні, це не підходить, і я пішов на курс, і під час курсу я зробив щось просто круто. І ще окрім сайту ми розробляємо колесо фортуни для гри, і там теж веб-дизайн — це веб-аплікації, які мені потрібно розуміти як дизайн. І завдяки тому курсу я зрозумів, як то правильно робити. Тому все офігенно, я на 120% задоволений з курсом.